Черкаський обласний військкомат запрошує на службу за контрактом. Згідно закону про військовий обов'язок та військову службу до Збройних сил призиваються особи віком від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я. Після проходження медкомісії та профвідбору людей направляють у навчальні центри.
Згідно планового завдання, Черкаська область повинна призвати біля 700 чоловік тільки на контрактну службу. Такий приклад. Якщо в прошлому році ми призвали за весь рік 573 чоловіка, то за 2 місяці 2016 року ми призвали вже 275 чоловік. І залишився на місяць для виконання цього планового завдання. З 1 січня 2016 року дуже збільшено грошове забезпечення для військовослужбовців за контрактом. От такий приведу приклад по нашій службі. Значить, якщо я полковник Збройних сил України в прошлому році отримував біля 7 тисяч гривень орієнтовно, то солдат першого року служби або контрактник першого року служби з 1 січня 2016 року отримує 7300 гривень. Якщо він знаходиться в зоні АТО на першій лінії оборони, то він буде отримувати 10 тисяч, там, за 10 тисяч гривень. І дуже багато людей, в зв'язку з тим, що у нас тотальне безробіття, немає роботи, відгукнулись на цю проблему і прийшли до нас, військові комісаріати області, для того, щоб можна було призватися на військову службу за контрактом. Які є пільги для учасників АТО, для тих мобілізованих, які вже прослужили не менше, ніж 11 місяців? Ці люди можуть заключити контракт в своїх частинах на 6 місяців або на особливий період. А також учасники АТО їдуть в навчальні центри, якщо їх є відношення на свою частину, їх безпосередньо направляють після навчання, ну, недовго там, від 3 до 7 днів в свої частини, звідки вони взяли відношення.
Усі сторони служби за контрактом знає Сергій Кондратенко. Він уже 15 років безперервно проходить службу у лавах Збройних сил України. Днями сержант повернувся з Маріуполя, де пробув 3 місяці. Вдома чоловіка чекала дружина з маленькою дитиною.
Безрозривної служби в мене 15 років в цьому году виконується. От, жалоб таких на службу немає. Поначалу, звісно, було трошки важкувато, бо поки в'їхав, що воно, це ж як на кожній роботі є своя специфіка. От, поки це все вивчилось, вже в пам'яті відложилося і до сих пір працюю, зауважень таких від командування немає. От,
Що можете порадити хлопцям, які хочуть бути військовими?
Що для цього потрібно?
Ну, саме головне — це натхнення для військової служби, а не так, щоб пішов попробував, йому не понравилось. Тобто він должен бути впевнений. От. І бажання, тому що військова справа, вона постійно покращується, тобто нема такого, що застоя, тим більше ми зараз розвиваємося, переходимо із старих зразків на більш новітні. От, і для себе так, то постійно розвиватися. Саме основне, що треба, не заставитися на одному місці. Забезпечують, от мені є з чим порівнювати. От я починав військову службу, я отримав ще тоді 180 гривень. Зараз у мене от з новими надбавками, з усім, з новими зарплатами, у мене зараз 8500. От, тобто сім'я задоволена, немає, що там нам не вистачає, немає затримок, як на гражданки. Тобто все вчасно. Затримка саме велика у нас була 2 дні. От, тобто прийшло число, допустим, 10 і 10 нам виплатили. Ну, плюс-мінус один день, отак. От, затримок немає, платять стабільно. Тобто, хто хоче стабільного заробітку і пакет соцзахисту, будь ласка, запрошуємо на військову службу.
З березня 2014 року у військовій потужності країни та області, зокрема, все кардинально змінилося – від форми до якості харчування. Нині для службовців збільшено оплату праці, у їдальнях зросли пайкові норми. Тож у готовності та забезпеченні Збройних сил України щоденно прослідковується позитивна динаміка.